Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі в молитві Наша сила. Запрошую до спільної молитви. Дев'ятниця до Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Душа, Боже, щоб день народження Церкви зволив видимо зійти на апостолів, щоб просвітити їхній розум, запалити їхні серця утвердити їхню віру і освятити їхнє життя. Під час цієї дев'ятниці благаємо тебе найсердечніше, щоб ти також зволив дати нам такі ж дари для нашого свячення і примноження слави Божої через Христа Господа нашого. Амінь. Читання: Читання. бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні. І всі ми напоєні Духом одним. Молитва, Духу Святий, Боже єдності, злагоди і миру смиренно просимо Тебе, щоб Ти завжди об'єднував усіх віруючих у Христа в Його святій Церкві. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Боже, ти відкрив нам ворота вічного життя, вознісши Христа і пославши нам Святого Духа, дай, щоб такі великі дари зміцнили нашу бідданість Тобі і примножили нашу віру через Христа. Господа нашого. амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі в молитві наша сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.